Система «Розумний дім» забезпечує повний контроль вашого помешкання з розумними безпровідними рішеннями. Система освітлення з детекторами руху, що дозволяють автоматично вмикати основне та допоміжне освітлення у вашому помешканні. Компоненти розумної системи легко взаємодіють один з одним, що дозволяє підключати завжди щось новеньке. Система безпеки, що забезпечує автоматичне перекриття газу і води, а також контроль від стороннього проникнення до вашої оселі. Система підтримки клімату за допомогою автоматичного регулювання опаленням, кондиціонуванням та вентиляцією. Керування домашньою технікою, шторами та мультимедіа забезпечить вам безпечну і комфортну атмосферу у вас вдома. Базою системи розумного будинку є центр керування, до якого можна підключити до трьохсот приладів. Саме він задає сценарій управління системою. До нього підключаються датчики вологості, руху, температури, камери, розумні розетки та розумна побутова техніка. Контролювати роботу розумних систем ви матимете можливість з будь-якої точки світу, що дозволить не хвилюватись про власну квартиру та економити власні кошти. Зробіть свою оселю безпечною та комфортною і відвідайте наш шоурум, який знаходиться в самому центрі міста.